Всім привіт! І це 40-ва серія Деревні в Майнкрафт. В минулій серії ми будували ось тут от стежку, яка буде вести до риболовного міста. І ще ми до ось цієї от платформи, щоб виглядати в повітрі. Ну, ми її сьогодні доробимо, а поки що, але трішки пізніше. Та зараз ми потрібно сходити в магазин. Ну, у мене в минулому відео закінчилася кам'яна цегла. Ну, може, в нашому магазині тут продають. А ні, вроді би у нас тут блоків нема. Хіба що ще ось є. Може, тут є ще щось. Немає. Тоді будемо йти. Може, Віталіка в будинку є. Зараз подивимося. Так, і хто побачив, я сьогодні змінив трішки свій скін. Одяг другий тут у мене є. Блоки і штани. Так, а зараз давайте йдемо в Віталіків будинок. Ну, його тут немає вже довго. А він зараз в місті живе. Ну, а деколи приїжджатиме. Ну, тут немає. Зараз викину землю. Так, лаву. Ну, там у нас горить земля. Де ще може бути? Хіба що можна зараз заказати в телефоні. Заказати все. Ну, принесуть її або нині, або завтра, а за цей час давайте підемо. О, ні, не будемо там, або тут падає дощ, щоб не промок. До речі, я заказав 3 стаки. Піду подивився, може, вже привезли. О, привезли. Ну, я заплатив тільки по картці. Ну, і видно, хто допоміг, пішов вже.
Хай тут ось стоїть поки що. Давайте зараз вдіну трішки другий одяг, бо там дощ сильний і щоб я не промок. Так, я вже вроді би вдівся. Ось такий от костюм. Ну, штани такі, як були, але кофту таку от вдів. З капюшоном. Зараз я вам покажу. Ось так от зроблю. Ось. Ну, зараз швидко піду там зробимо. Тільки крім цього, я ліпше ще так, ну, вдіну одяг ще один. Зараз десь в мене тут було ось. Шкіряна шапка, шкіряний нагрудник і шкіряні штани з шкіряними чоботами. Так, все. Ідемо. Ну, скоро, до речі, лопата зламається, але я її в кузниці і потім відновлю. Ну, маю на увазі зремонтую. Вроді би заліз там ще було. Ну, це потім. Зараз головне доробити стежку. <clears throat> Давно поліцейського тут нема. Вроді би. Ну, та бо він теж, як і Віталій, десь в місті. То він, крім того поліцейського участку, що працює в другому поліцейському, яке в місті. Ну, ми ж деколи ходили в місто, то він там. <clears throat> В тому світі. До речі, колись було потрібно поїхати до Віталіка в місто, ну просто так подивитися. Так, зараз ми поки що все робимо. Так. Ну, тут не дуже багато треба чого робити, але я заказав три стаки, то так наперед може ще колись стежка. Ну, та бо деревня буде у нас більше і більше. І тому потрібно буде ще стежки будувати колись, коли побудуємо ще щось. Так. Майже все готово, ще трішки стежки добудувати. Так. І зараз вже буде кінець.
Як після цього, як я побудую, я не знаю, піду до хати, перше все. Ну, тут все є. Так, що ми все на місці. Так, і тепер треба бігти до хати, там сильний дощ починається. Ну і вже ніч. Давайте попробуємо на цій штуці політати. Я полечу ліпше, ну, попробую долетіти. О, навіть так трохи страшно. Тому. А! Ну, я розіб'юсь, тобі я хотів басейн приземлитися. А приземлився далі. Ну нічого. Зато зразу в будинку. Так. Так, треба світло ці от. І поставити його в шафу назад. Можна вже і. Так, це нам потрібно в підвал віднести ці блоки. Так. Так, можна йти. А цю от книжку можна буде в лаву закинути, хай згорить. Так, зараз закинемо. І вже підемо в хату переодіватися, бо вже весь мокрий. Так. Зараз пройде рекламу кучками. Реклама пройшла. Так, все, книжку закрила. Ну і ще можна взяти. Тут у мене десь мусить бути залізо. Ось кірка. І підемо зараз швидко відремонтуємо лопату і сокиру. Сокиру у мене хоч не дуже поломана, відремонтую наперед. Спершу лопату, потім сокиру. Ага, в мене опиту замало. Ну нічого, вона і так більш ніж половину вже ще добре. Вище скрафчу. Так. Ляжемо спати. Так. Я думаю, що скоро я поїду в місто, ну там подивився Віталік і поліцейську, але ну, на кілька днів маю на увазі, що не буду на одній серії там. На кілька днів, а потім приїду назад в деревню. Якраз буде треба всяке для деревні купити. Та хто знає, в минулій серії ми продали ось цей от рожевий будинок. Ну, цей, який швидше жив житель в цьому рожевому будинку, переїхав в місто, тож там то місто там, де так і поліцейський зараз є. І ми його продали в минулій серії другому жителеві. Він десь є ходить. Ось він. Ну, пішов туди. Так, добре. А зараз Попити. Треба ще м'ясо пожарити для песиків. Ну, тут треба вісім. Так, використовувати вісім курок. Ну, тому що в мене шість псів і Віталькому, і поліцейському треба дати. Чому тут нічого немає? Так, у мене цей от рюкзак пустий. Ось цей от, хто не знає, мій другий військовий. Ну, тут є зброя, ножик такий, військова форма, спальний мішок і патрони. Так, дуже дожарюється. Так, і все. Пожарилося, і тепер можна годувати псів. Ой, так. Один пес не їсть, то зараз нам ще один зараз пожарю. Нехай жариться, я зараз прийду погодую. А поки що підемо за цей час, поки воно жариться, погодуємо інших двох песиків, Віталіку і поліцейського. Так. Так, вже майже добігли на поліцейському участку. Поки поліцейського немає в нас в деревні поліцейського ніякого. Тому буде потім потрібно, ну, когось ще. <clears throat> А когось ще знайти, щоб коли поліцейського нема, щоб другий заміняв його. І так по черзі, якогось жителя. Ну, ще знайдемо когось. Поки що в нас тут ніяких бандитів немає. Так. Зараз візьмемо, що жарилося. Подивимося вот. Він не їсть. Так, і все. Це кінець 40-ї серії Деревні Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!